28 серпня Вінницька громада проводжає у вічність двох захисників, які віддали за незалежність України своє життя. Вінничани Дмитро Величко та Олександр Парадовський добровільно долучилися до Збройних сил України. Дмитро був сержантом 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Життя воїна обірвалося 24 серпня в районі селища Білогорівка Сєвєродонецького району. Олександр Парадовський воював у складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Свій останній бій оборонець прийняв 22 серпня поблизу селища Озерянівка Бахмутського району Донецької області. Поховали оборонців на Алеї Слави Сабарівського кладовища. У Вінниці на вулиці Первозванного через необережне куріння сталася пожежа, яка забрала життя людини. Вогонь спалахнув у кімнаті та на балконі другого поверху багатоквартирного будинку. Рятувальники, прибувши на місце, знайшли 65-річного чоловіка. Медики констатували його смерть. Полум'я знищило речі та пошкодило стіни і стелю на площі 30 квадратних метрів. 29-річний вінничанин здійснив заплив Дністром, щоб дістатися Молдови. Майже наприкінці шляху чоловіка зупинили прикордонники, наздогнавши його на моторному човні. При собі плавець мав документи й телефон, огорнуті в поліетиленові пакети. На затриманого склали протокол про адмінправопорушення. Справу скеровано до суду. 31 серпня пройде вишкіл від бійців 3-ї окремої штурмової бригади у Вінниці. Під час заходу проведуть страйкбольний турнір. Інструктори проведуть топові тренування для новачків та бувалих. Професійні бійці навчать штурмувати й оборонятись. Також у програмі передбачили базу військових навичок з тактичної медицини, тактики ведення бою, атаки і оборони позицій. Вихованці Вінницької МДЮСШ номер 6 успішно представили місто на чемпіонаті Європи з шахів серед юнаків та дівчат у Празі. Вони здобули 5 медалей, що є вагомим досягненням для Вінниці та України. Артем Кучер отримав срібло в розв'язуванні задач до 10 років і бронзу в блискавичних шахах у своїй віковій категорії. Олександр Савчук посів друге місце в швидких шахах. Олександр Шабунін зайняв третє місце в розв'язуванні задач до 10 років. Даніїл Шигін здобув бронзу в блискавичних шахах у своїй категорії.